Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде, буде цікаво, так, Рекса? Дивимося, дивимося. Балабашки. Ой, балабашки. Як завжди, борьба. Хто кого. Папка учить сина, як надо правильно боротися. Да? Собашки-балабашки. Ой, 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 хорош.
Рекса, ну ти усердствуй.
Та що Рекс? Рекса як і Рекс. Он. Мурчок, Мурчок. Привіт, Мурчок. Кажи, мяу, не хочеш? Пішов десь.
Нема желания.
Пішов.
Що сказати?
Вон Манюнька теж тут. І Жулечка, да? Жулетка. Всі на місці. Один десь пан Пишний десь бігає. Сьогодні утром він вже Мурчика пан Пишний ганяв. Так, зіб'єте мене, барбоси. Ой, песики, ой, хорош, ой, хорош. Сьогодні вона буде порядки понаводити. Вже весна прийшла, да? Заморились? Ну, пішли работать, пішли. О, ось, ось і пан Пишний прийшов. Пан Пишний. Пишний. Повернись. Пишний. Куди пи... Ой, побіг Пишний. Ой, Пишний. Фанечка, що ти? От Жулечка, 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 Жулечка. Що ви, собачки, Жулечку не даєте погладить? Бандити.
Чого вони бандити?
Побігли, побігли.
Всім привіт.
Ось Ірочка тут вигрібає. Цей куст осипався чуть-чуть. А тут Фанька бігає.
Фаньки ж надо.
Та да.
А як же ж?
Жулечка. Кусали, да, Жулечку, кусали. А тут, а тут, дивіться, гонки.
Ой, господи, мене придурки. Е!
О, о.
<laughs> Бігають, бігають, треба буде. А тут заволочить, я тут був скопав, тут будемо цибульку садити на зелень. Це не сьогодні, може завтра, може післязавтра будемо ось садити. Ось пан Пишний. Пан Пишний! Ай, пан Пишний. Десь, десь бродив. Да, Манюнька? Що, Фанька, там не достанеш пан Пишного, да? Он іди Мурчка, е, е, позаймай. Не хочеш? Ага, кажи. Мурчок зайнятий. Юлечка пішла до Юлечки. Барбосик. Песик, барбосик.
Порозцвітали наші жовтенькі крокуси. Калюжничка розцвіла. Серенька вимітає, щоб був порядочок. Да, Сереня?
А?
Кажу, вимітає, щоб був порядочок.
Да, конечно.
На цій клумбочці теж вилізли. Голубенькі он тільки вилазять. Ну, ще не цвітуть, ще рано. І Фаня прийшов до мене, он заглядає, да, Фанюша? Тут у мене калюжниця повилазила. Починає квітнуть. Буде все жовтеньке, буде красиво. Сережа повимітав.
І Фанюшка тут бігає, да, Фанюша? І пан Пишний он там бруде. Да, пан Пишний? М, Тут жулька наша сидить. М, Сережа випросив уже десь крокус. Каже, треба посадити. І Рексулька прийшов позаглядати. М. Посадили. Крокус такий світло-сиреневий. Буде красиво. М, Сережа там, де грібся, викопав.
Там він просто мішав у ріс у тіні, ніхто його не бачив.
Значить, не- Ага, і, і рішив посадити, щоб всі бачили.
Та рішив, щоб, щоб, щоб воно красиво тут було, а то там воно в затишку.
Ага, ніхто, ніхто не бачить, да.
В затишку.
Не.
Та воно і, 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 Іра, і самі ж не бачимо теж.
Та ну да.
Що воно там буде рости.
Действительно.
А також тут будуть тепер красиво.
І псюрня тут, і жулька, і Рексулька,
Так, конечно. Вот так красиво.
і Фанюшка тут, всі тут.
Собачка. Фанюшка. Пострибунчик, Фанюшка. Жука, Жука. Куда ти пішов? Прийшов і ушов.
Ну,
Провірив, да? Каже, я провірив, каже. Все нормально. Да, Жужу. Жужик.
каже, жука тут і без мене хватає.
Ага, тут ось, каже, і без мене є кому боротися. Вон пан Пишний десь там заховався. Пан Пишний, коли ти линять почнеш? Не вичесуйся ще. Пробував, ну, не чешем його, ну, шорстка ще не виходить стара з нього.
Ну, значить, ще рано.
Та да. Ви, бігемоти. Собаки бігемоти. Ай, собаки.
Так, хорош мені по цвітам отому.
Каже, а де нам, каже, плигать?
Да, то саме, да.
І по цветам же лучше саме.
Саме хороше місце.
Так, собачки, пішов я, до вас работать надо.
Сережа заволочує, будемо тут цибульку садити на зелень.
І собачурки тут усі поприходили.
Волочуть усі со мною, да, собацюри.
Ну, вони допомагають, вони моральна поддержка. Ну, а що делать? О, правильно. Їдять орішок. Вже доїли. Фаня там прийшов позаглядати, ну там уже папа вже все собрав, да? Рексуня каже, я нічого не оставляю. Сережа вже пошти доволочує. Да, Сережа?
Да.
Сережа доволочує вже. Осталось трошечки. А жулечка си- сидить і, і, і глаз не зводить з хазяїна. Да? А ці тут ось рядишком теж.
Тут есть.
Доволочили,
Тут готово.
підготовили. Ну, садить може сьогодні, може завтра будемо.
Ні, сьогодні ніхто не буде.
Ну, значить, завтра.
Подивимось коли.
Да. Як погода дасть.
О, Рексюшка, собацюшка, помогалки мої. Так, тут готово. Там ще надо чуть піти поработать. Да, а Фаньке мало граться. А Фанька Рексика опять гризе. Ти гризун, маленький гризун. Пишенький. Ще вирішили тут, де, де дрова пиляли, рубали. Надо теж тут. Тут його прибрати, щоб потім докопати. Да? Докопати надо буде тут. Да, да, собацюри. Ай, собацюри. Ай, кабацюри.
Рексик он улігся. Відпочиває. Фанька замучив його. Да, Рекса, Фанька замучив тебе? Рядом Пишний он щось. Щось ковиряється.
Ну, пишний же ж, то ж дружбан.
Ага. О, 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 о.
Дружбани встретились.
Тачка погребла, і Фанечки тепер їздить травку покушає. Да, каже Фанечка? А то, каже, не було мені де покушати травки.
Ага.
Ірочка вже догрібає.
Палочку знайти не було.
<laughs>
Ага.
Пан Пишний вон ззаді Іри.
А, а тут згребли палочки всі в кучку, і можна вибрати, яку хочеш.
Ти він травку гризе, ти бачиш?
А, він трав.
Вон бачиш травку.
Ну да, то ж палочки мішали.
Палички мішали, каже Фанечка. Гризти, да? Тепер ця кучка спалиться. І буде порядочок. Жужука. Хороший жужука. Рекса, що ти зразу до жужуки? Не трогайте його. Он Пишного займайте лучше. А Фані мало, а Фані, а Фані хочеться гратися. Молодий собака. Граться та граться, каже Фаня мені каже. Давай, да, та Фантю йому, да, йому тільки давай. Да, Жулик, Жулик. Ай, Жуля, Жуля, хороша, хороша, хороша девочка, хороша.
А, а,
Пан Пишний. Всіх поганяв.
а.
Всі коти поховалися від тебе.
Ну а як же? Це ж він пан пише.
Да, бачите, вже весна вже. Цвіточки жовтенькі сходять кругом. Мурчик. Мурчело. Став стоїть. До мене задниця. Мурчело, повернись до мене лицом. Ой, не хоче Мурчело.
Ну, ну, чичок. А ти мамина сіромашечка, ти мій хороший любчичок.
Що це таке в тебе? Хто згризти я, наверное, там.
Та хто хто?
Пишний.
Пан Пишний.
Ага. Он лежить довольний, вредний. Да? Вредина.
Це що ж у нього там таке?
Надо буде ще тут прибрати, ну це вже не сьогодні, це вже нехай на потом. За зиму все накидалося, рубалося. Да, Фанюшка? Чуть-чуть прибрали. Хватить на сьогодні. Да, Фанька, каже, хватить, хватить, каже, пора скоро вже буде їсти нам давати. Да, Фанюшка? Ой, Фанюшка, Фанюшка. Вона то захмарюється. Може буде дощик буде. Що, їсти будем? Що ви, он, пишний. Перед тим, як їсти, треба кре сходити кре у туалет, да, пишний, а потім будемо їсти. Щас, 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 щас будемо хороші, щас. Ой, уже, уже всі тут біля Іри, Іра винесла. І пишний прибіг, всі прибіг.
Ой, та вони вже побігли, вони вже, он, дивися, всі побігли на у столовку свою.
Ой, ой, і коти вже переживають. Коти.
В столовку побігли вже.
Коти, що так переживаємо? Голодні? Просралися, да? Ой, там мітушаться. І собачки мітушаться. Давай собачкам, или я.
Ні, на.
Я, да, ну давай, сейчас.
Бо ти зараз і котикам, а я ж, а я ж туди не достаю.
Хорошо, хорошо.
А, пішла роздача.
Рексик.
Рексик. Так, що там?
Давай, Фанько, бери.
Фантьо.
Жужа.
Жужа.
Жулик.
Жулік.
Сейчас, коти, сейчас.
Ну ти дивися, що робиться.
Плигуни.
Так ти дивись, уже лапою кажуть, давай.
Так, перший пішов. Другий пішов.
Давай.
А пишний ти. На, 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 на.
<laughs> Все.
Все. Ой, ой, ой.
Боже, а тут заглатують.
Рекс, ти вже заглотнув.
Да.
У меня каркасики.
Ну, Жуля ще пережовує.
Ну, ти ж тут глотушки були, це каркасики.
У, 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 Ж- у, Ж- у Жулі ротик поменьше.
На, Фаня, на, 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 Фанька. Лапай.
Боже.
Жулик, заглатываешь, да, загла, заглотнула. На, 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 на.
Ну давай уже, кажи.
Рекс.
О. Рексику. Хрям-хрям.
Жука, сейчас, сейчас, сейчас. Біжи, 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 біжи. На, Фанька.
А, тепер фанюки. А там жують. А Маня, як завжди, схватила і, пі... і пішла десь ховатися, щоб не забрали.
Так, Рексюха. Бери. Оп. Фанюки. Ща, Жуля, й тобі дам, щас. Подожди трошки. На. Ага, котикам. А мілочовку висипай котикам там, хай жують. Жулян пережовує. Молодець, Жулечка, молодець. А ці вже пережували і стоять, як, стоять, як солдати.
Сейчас, сейчас, Рекса. Осторожно. На, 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 на.
Ой, ой, ой. Що робиться?
Хай два чуть одійдем. Сюда. На.
Да, та, таке треба тільки тут давати, бо в нас Рексик жадіна буде лізти забирати.
На, Жулик. Ага.
Ой, всі гризуть, всі зайняті. Що робиться, що робиться? Фанечка, ти хоч пережовуй.
Фаня, к на, Фаня, спешить. Жевать, каже, то таке.
Ой, бі, бігом. Так ти, ти, ти б якби бачив, як у нього челюсть ходить, <laughs> як, як на моторчику.
Фаня, собирай, собирай, собирай.
Так, он на Фані.
Та соберуть хтось.
Та я понимаю, так можуть собрати не так, як надо.
Та нічого там не буде страшного.
Ага. Ну, Жулечка, вона не, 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 не спіша.
Жулечка. Фанечка, вам. Це на Рексику. На, Жулик, на.
Ой, <laughs> і Жулік прийшов.
Так, все, на сьогодні косточки закончилися.
Ну, тим, этим котам воно.
Та там я вже дав кота.
А, ти дав уже? Рекся висобирує кісточки, Серенька сипонув мелкі. Рекса тщательно висобирує, щоб ніде нічого не осталось, да, Рексуля? Правильно. Умничка, хороший мальчик.
Друзі, всім пока, всім мирного неба, всім тихої ночі. Пока-пока.